Сьогодні покажу, яку напругу має повністю заряджений акумулятор на сорок вісім вольт. Перевіримо разом мультиметром. Це мій акумулятор для електровелосипеда. Він має номінальну напругу сорок вісім вольт, але цікаво, яка у нього напруга, коли він повністю заряджений. Для вимірювання використовую звичайний мультиметр. Підключаємо щупи до контактів акумулятора і ось маємо п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих вольта. Це максимальна напруга повністю зарядженого літій-іонного акумулятора на сорок вісім вольт. Це тому, що всередині тринадцять літієвих елементів по чотири цілих дві десятих вольта кожен. Тобто тринадцять помножимо на чотири цілих дві десятих, виходить п'ятдесят чотири цілих шість десятих вольта. Сподіваюся, це відео було корисне. Якщо хочеш дізнатися більше про електровелосипеди, акумулятори та електроніку, підписуйся і тисни лайк.